За минулу добу рятувальники Прикарпаття тричі залучалися до ліквідації пожеж у різних населених пунктах області. Займання сталися у Верховинському та Надвірнянському районах, а також у місті IvanoFrankivsk. У селі Довгополе Білоберізької територіальної громади загорілися пиломатеріали у будівлі сушки на території одного з приватних підприємств.
Вогнем було охоплено близько сорока метрів квадратних. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців вдалося швидко локалізувати та ліквідувати дану пожежу, не допустити поширення вогню на більшу площу. Того ж вечора у місті IvanoFrankivsk по вулиці Вовчинецькій виникла пожежа побутової техніки в приміщенні одноповерхової будівлі сервісного центру з ремонту побутової техніки. Площа пожежі складала п'ятнадцять метрів квадратних. Рятувальниками дану пожежу було оперативно ліквідовано.
Ще один випадок зафіксували у селі Пасічна Надвірнянського району. Там загорілася стіна господарської будівлі.
Вогонь охопив площу п'ять метрів квадратних. Рятувальники оперативно пожежу ліквідували, не допустили поширення вогню на більшу площу.
Причини займань наразі встановлюють фахівці. Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Фатальні помилки на дорозі. На Прикарпатті в аваріях загинули двоє людей, ще восьмеро травмувались. Д Т П з летальним наслідком трапилось у селі Крилос Галицької територіальної громади. двадцятип'ятирічна водійка, рухаючись неосвітленою ділянкою автодороги, допустила наїзд на пішоходів. шістдесятидев'ятирічна жінка та її сімдесятитрирічний чоловік переходили дорогу поза межами пішохідного переходу. Після наїзду вони впали на проїзну частину, де на них здійснив наїзд інший автомобіль. п'ятдесятичотирирічний водій рухався позаду у попутному напрямку. Потерпілих доставили до лікарні, однак жінка від отриманих травм померла.
Цього ж дня близько вісімнадцятої години тридцять хвилин у селі Балинці Заболотівської територіальної громади трапилася ще одна аварія з смертельними наслідками. Попередньо слідчі встановили, що сорокатрьохрічний мешканець, керуючи автомобілем Mercedes-Benz, виїхав на смугу зустрічного руху та здійснив наїзд на шістдесятидев'ятирічного пішохода, який стояв на краю проїзної частини дороги. Потерпілого доставили до медичного закладу, однак він помер від отриманих травм. Поліцейські встановили, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено йому про підозру за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
У Болехові сорокашестирічний водій, заїжджаючи з центральної дороги, допустив зіткнення з мотоциклом. За кермом двоколісника був шістнадцятирічний хлопець. Він та його пасажир отримали тілесні ушкодження. Ще одна аварія з неповнолітніми трапилась в Отинії. Там мотоцикліст зіткнувся з машиною. Водій автівки рухався попереду в попутному напрямку та пригальмовував. Унаслідок Д Т П постраждала малолітня пасажирка.
Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася в селі Надіїв.
шестидесятишестирічний мешканець Спаської територіальної громади, керуючи автомобілем Део Ланос, не обрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та допустив зіткнення з автомобілем під керуванням п'ятдесятидев'ятирічного мешканця Долини, який здійснював маневр повороту. Унаслідок зіткнення Рено виїхав на зустрічну смугу руху, а автомобіль «Вольво» під керуванням двадцятичотирирічного мешканця Івано-Франківська, уникаючи зіткнення, з'їхав у кювет у селі Гута Солотвинської територіальної громади. дев'ятнадцятирічний водій автомобіля «Volkswagen» не обрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення зі скутером, яким керував сімнадцятирічний мешканець громади.
Усіх потерпілих з травмами госпіталізували до лікарень. За фактами аварії розпочато кримінальні провадження. Тривають розслідування. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Якісне та безпечне навчання. На Прикарпатті продовжує розвиватися освітня галузь. Оновлюються навчальні простори, розширюється доступність та впроваджуються сучасні підходи до навчання. Пріоритетом залишається безпека учнів. У школах облаштовують сучасні укриття, які забезпечують надійний захист під час освітнього процесу.
На сьогодні завдання номер один залишається безпека учасників освітнього процесу. На Прикарпатті функціонує тисяча двісті двадцять три заклади освіти, включно з філіями, і в кожному з них організовано укриття. Цього року через екосистему DREAM подано три проєкти з облаштування укриттів. Понад шість і два мільйони гривень державного фінансування спрямовано на капітальний ремонт укриття Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка. Роботи тривають.
Також у закладах освіти триває модернізація харчоблоків. Кухарі проходять спеціальні навчання, підвищуючи свій професійний рівень. Разом з тим, як і минулі роки, держава забезпечує учнів початкових класів безоплатним гарячим харчуванням.
Не менш важливо для дітей якісне харчування. Цьогоріч через систему DREAM подано сім проєктів з модернізації харчоблоків. П'ять із них погоджено, і майже дев'яносто мільйонів гривень держава спрямувала на оновлення їдалень у школах. Роботи тривають в усіх закладах. Торік дев'ять із чотирнадцяти шкіл, що подавали проєкти, отримали фінансування на модернізацію харчоблоків. Як і попередні роки, учні початкових класів забезпечені безоплатним гарячим харчуванням, для чого громадам спрямовано понад двісті вісімдесят шість мільйонів гривень з державного бюджету.
Важливою залишається й підтримка талановитої молоді. Держава забезпечує її виплатами та стипендіями. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Передати любов до музики молодому поколінню. У Івано-Франківському ліцеї Ем Ве Ес діє єдиний в Україні ліцейський оркестр.
Ліс! Цика! Без ігри перебіг великого малого барабана. Раз, раз, два, три, чотири.
Це один із гуртків закладу, яким із запалом у серці керує Ярослав Геців, займаючись цією справою понад сорок років. Нині у групі барабанників займаються двадцять учнів. І всі вони – діти захисників України. Диригент розповідає, навчити грати можна кожного. Головне, щоб людина мала талант і бажання.
Ця група була створена минулого року. Спочатку набір був шість чоловік, потім потрошки додавали, набирали ще один курс і зараз в строю двадцять чоловік. Барабанщиків я набираю відповідно до того, який у них талант від природний даний, і які у них є які навики, що можна з матеріалу, з якого можна буде що зробити. Ну, головне, головне це бажання, щоб людина мала бажання грати на ударних інструментах.
Гурток об'єднав дітей з різних куточків України. Дехто вже мав досвід гри на музичних інструментах, а для когось це було вперше. Досягти хороших результатів учням допомагають постійні репетиції. Ліцеїсти щодня відточують свої навички, займаючись по кілька годин на день.
Насправді я в селищі, де проживала, я закінчила музичну школу дев'ять років, але не барабан, а фортепіано. І коли я прийшла до ліцею, я узнала про цей гурт барабанів, і я дуже захотіла щось спробувати нове. І для мене це було реально якоюсь новинкою, і я вирішила спробувати. Ну і це здалось дуже легким. І в мене вийшло з першого разу, і я захотіла продовжувати цим займатися. Мені це реально сподобалось.
У мене батько працює при прикордонній службі, я хотів зв'язати з дитинства своє життя з Міністерством внутрішніх справ України. А саме підштовхнув мене на це тато, запропонував приїхати сюди, попробувати. Мені сподобалось. Я грав на гітарі акустичній, самоучка, в музичну школу ніде не ходив. Та й якось навіть легше було слухати барабани після гітари.
Найчастіше почути унікальний оркестр можна на заходах, які проводить заклад, а ще під час строєвої підготовки усіх ліцеїстів. Своєю музикою, каже диригент, вони намагаються наділити кожне свято особливою атмосферою та урочистістю.
У ліцеї проводяться різні заходи, відповідно, ми обслуговуємо ці заходи, надаємо цим заходам більш великої помпезності, урочистості, щоб люди мали певне задоволення від того, коли вони бачать оцих молодих хлопців і дівчаток наших, щоб мали б <clears throat> уявлення, що таке ліцей. І від того, я вам скажу, що навіть настрій появляється у людей, що такі молоді наші українці, україночки, можуть отак грати на барабанах.
Загалом у ліцеї діє чимало гуртків. Кожен із них покликаний всебічно розвивати учнів. Разом з тим оркестр – особливий напрям, адже він виховує дисципліну, командний дух та любов до мистецтва.
Не обов'язково бути, скажімо так, фахівцем чи займатися цією справою, але кожна дитина може обрати той гурток, який їй подобається, і розвинути свої навики, навчитися, займатися і відвідувати той гурток. Скажімо так, наші барабанщики – це кожна дитина, яка до того абсолютно не мала справи з барабаном. Але зараз вони демонструють класні навики і дійсно, дивлячись на них, хочеться самому побарабанити, бо діти стараються, діти відвідують ці гуртки і показують те, що, в принципі, кожен з нас може, може навчитися чогось нового.
До слова, у репертуарі оркестру чимало композицій, адже щоразу юні музиканти вивчають нові твори. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Відволіктися від пережитого та провести час у колі однодумців. У виставковій залі Карпатського національного університету відбувся майстер-клас живопису для ветеранів та членів їхніх родин. Захід організували у межах співпраці університету з благодійною організацією «Спільний простір».
Зараз у нас перший майстер-клас з живопису. Маємо на меті організувати серію майстер-класів на постійній основі в мистецьких галузях. І це може бути як от перший з живопису, а наступні будуть там з топографії, з музики, з різьбярства, з ліпки з глини, скульптури. Тобто таке. Плануємо спільно з Карпатським національним університетом реалізовувати дану програму.
Для майстер-класу учасникам підготували легкий натюрморт калини у глечику, щоб кожен міг створити власну роботу. Провести час серед людей та спробувати себе у мистецтві прийшов і військовослужбовець Тарас. Каже, такі творчі зустрічі допомагають на кілька годин забути про повсякденні турботи.
Я завжди відгукуюся на такі запрошення, тому що бути, ну, інколи добре бути в товаристві, просто серед людей. Так як в мене зараз сім'ї немає, я живу зі своїми старенькими батьками і от завжди стараюся відвідати такі, такі заходи.
Пояснював основи живопису професор кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва Богдан Бойчук. Чоловік давав поради початківцям, показував техніку нанесення фарб, прийоми роботи з кольором, а також підтримав кожного, хто сумнівався у своїх силах.
Ми поставили легкий натюрморт, вони будуть малювати акриловими фарбами. Це такі фарби, які дають можливість і так висихати, і вони можуть завершити цю роботу. І по закінченню ми будемо презентувати їм ці роботи. Навіть ми хочемо спрактикувати, що вони самі будуть в кінці дивитися на свої роботи, ми зробимо виставку цих робіт, і тоді вони собі можуть повісити ці роботи вдома.
Карпатський університет активно підтримує захисників та їхні родини. Окрім творчих заходів, тут діє низка й інших ініціатив.
Карпатський національний університет насправді вже два роки є в експерименті в контексті перенавчання і адаптації ветеранів війни до До життя після війни. Ми організовуємо різні психологічні тренінги, організовуємо різні заходи з перенавчання ветеранів, але з живопису це у нас перший досвід. Тому ми, звичайно, розуміємо, що можемо зустрітися з різними викликами, що потрібно буде удосконалювати цей процес, але сьогодні ми будемо малювати перші картини, займатися живописом.
До слова, наступний майстер-клас організатори планують провести зі скульптури. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Конкурс краси і творчості відбувся у Вищому художньому професійному училищі номер три. Для учнів закладу організували конкурс творчих робіт. Флористи створювали різдвяні композиції, а також виготовляли свічники, а для художників підготували не менш цікаве завдання – розпис скляних кульок. Учасники дали волю фантазії та оздобили вироби різноманітними візерунками, кожен у власному стилі.
Це, по-перше, для дітей, вони приймають участь, вони готуються, їм це цікаво. А по-друге, це є популярність нашого закладу, престижність нашого закладу. І так само хочемо показати, що це професії флорист, які навчаються з першого вересня по тридцяте червня, але вони вже ще не тільки пройшло три місяці, які вони зробили красиві, гарні композиції.
Переможницею конкурсу у номінації «Розпис кульок» стала студентка третього курсу Тетяна. Дівчина зізнається, малювала просто для задоволення. Цей конкурс став для неї ще однією можливістю реалізувати свою фантазію.
Я думала насправді, що не буду першим, ну, наприклад, другий думала, а тут така собі стою, чекаю, думаю, ну що це може бути? І тут моє місце, ну, типу, перше виходить. І я така дуже радісна цьому. Правда, конкурс цікавиться. Ну, для мене це не було тяжко малювати, бо я вже багато кульок малюю, і я вже в цьому привикла.
Серед учасниць було багато тих, хто захоплюється флористикою, як і Вероніка. Під час конкурсу вона поринула у творчу уяву, відобразивши свій святковий настрій за допомогою квітів.
Враження в мене чудові, конкурс теж сподобався. Зранку, звісно, нервувала, але коли почала працювати, одразу натхнення, зимовий настрій, все було чудово. Тому що мені подобаються квіти. Також тут можливість є навчатися малюванню, я малювати я теж люблю, тобто це два моїх улюблених діла разом.
До конкурсу долучилися й місцеві підприємства. Вони не лише оцінювали талановиту молодь, а й вирішили зробити учасникам приємні подарунки до Різдва.
Від нашої крамниці ми даруємо подарунковий сертифікат на участь у різдвяному майстер-класі. Тішусь, що є такі конкурси, що діти розвиваються, що діти стараються, що діти хочуть працювати у сфері флористики.
Громада продовжує підтримувати талановиту молодь та освітян у різний спосіб. Зокрема, діють стипендії для найкращих учнів і студентів закладів вищої освіти, премії для першокурсників з високими результатами на ен ем те, а також багато інших грошових винагород за старання та досягнення молоді.
Ми сьогодні фінансуємо, тобто повністю училище є на міському бюджеті.
за виключенням якихось таких державних програм. А так ми пропагуємо, і дійсно сьогодні діти отримали і премію, і подарунки з нагоди професії. Ми так робимо по різних професіях, щоб популяризувати робітничі професії. Зрештою, я є прихильником того, що кожна дитина, кожна людина має мати робітничу професію, а вже потім вона собі може вищу освіту мати, іншу. Тому це сьогодні, в теперішній час, це надзвичайно важливо, і можливість отримати професію в наших училищах, це теж, тому закликаю давати дітей, і діти можуть навчатись по різних програмах.
Також у Івано-Франківську діє низка винагород для педагогів, премії за підготовку переможців, педагогічна премія імені Богдана Ступарика, а також надбавки для педагогів, які підтримують розвиток молоді та її творчий потенціал. Віталія Корч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Характер, самовіддача та боротьба до останніх секунд. Центральний матч тринадцятого туру футзальної екстраліги видався по-справжньому драматичним. Франківський «Ураган» на домашньому майданчику приймав столичний «Київфутзал». Гості активніше розпочали зустріч і зуміли двічі відзначитися, відкривши рахунок на восьмій хвилині та швидко збільшивши свою перевагу. Утім, дракони з відповіддю не забарилися. Спочатку Андрій Британ скоротив відставання, а за шість хвилин до завершення першого тайму після результативної командної комбінації Олександр Дичук відновив паритет. Тож на перерву команди пішли за рахунку два-два.
Ми, скажімо так, вирівняли гру і десь, на мою думку, цілком е, заслужено вирівняли гру, створювали моменти. Тобто гра носила характер змінний. Атака біля одних та інших воріт. Було багато єдиноборств, багато цікавих моментів. Тим не менш, другий тайм нам і не вистачило лави запасних, не вистачило ротації, тому що Андрій Ткачук знову отримав пошкодження, те, яке не дозволило йому зіграти в Одесі. Ілля Приходько, Петя Шутурма також зіграв на травмі, тому нам не вистачило ротації.
У другому таймі гра тривалий час залишалася рівною, та вже на двадцять сьомій хвилині Андрій Ткачук уперше в матчі вивів «Ураган» вперед. За хвилину гостям вдалося знову зрівняти рахунок, але вирішальним став гол Максима Літвінова наприкінці зустрічі. Фінальний свисток зафіксував на табло три чотири на користь «Київфутзалу».
Сьогодні дуже гарно зіграли воротарі обох команд, і стійки були, ну, такі багато гольових моментів. Я думаю, десь нереалізація трошки підвела і нас, і Ураган, і тому я вважаю, що перший тайм він такий був десь більш рівним. Другий тайм він вже була така напруга до голу, але дуже гарно, що ми змогли забити третій гол, зрівняти рахунок. І, ну, я думаю, що нам вважаю, що більше пощастило в кінці, що ми забили четвертий м'яч.
Ну а там же ми вистояли.
Свій наступний поєдинок дракони зіграють на виїзді двадцять сьомого грудня в гостях у Броварського «Авалону». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Підтримати тих, хто втратив близьких. У університеті короля Данила відбулося урочисте вручення грошових сертифікатів студентам, чиї батьки загинули або зникли безвісти на війні. Під час ініційованого університетом заходу зустріч випускників У К Д вдалося зібрати сто тисяч гривень, які спрямували на підтримку дітей.
Ми таким чином хочемо подякувати їхнім батькам за те, що поклали життя за нашу країну, за нас. Ми розуміємо, що ми цим дітям не повернемо, на жаль, їхніх рідних і близьких, але ми хочемо закцентувати увагу на тому, що ми пам'ятаємо про ту жертву, яку зробили їхні батьки заради нас і нашої країни в цілому. Хочемо нагадати, що вони не самі, і що університет, і, зокрема, наша велика родина, бо випускники – це наша родина, що ми всі разом, і разом ми сильніші, і разом точно ми наближаємо нашу перемогу.
Сертифікати розраховані для тих, хто навчається на денній формі навчання. Цьогоріч їх отримали двадцять шість студентів, сімнадцять з коледжу та дев'ять з університету. Серед них четвертокурсниця Марія. Дівчина каже, така підтримка вкотре засвідчує, що навчальний заклад дбає про своїх студентів і готовий надавати реальну допомогу тим, хто її потребує.
Насправді дуже круто, що університет реагує на такі речі і всілякими способами допомагає студентам, надаючи цим такі виплати, там безкош... можливість навчатися безкоштовно в університеті, в коледжі, також різноманітні подарунки на свята. Навіть випускники університету долучилися до цієї ініціативи і допомогли нам.
До слова, університет короля Данила планує і надалі продовжувати таку благодійну традицію на щорічних зустрічах випускників.